Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні будемо говорити про діяльність Української суботньої школи у Варшаві, про навчання українських дітей у Польщі, про збереження ідентичності. І сьогодні мій гість Олександр Пустовий, директор Української суботньої школи фонду «Український дім» для громадян України. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ви до нас приїхали одразу з роботи, так? У нас сьогодні будній день, а школа суботня, так, називається. Але, виявляється, ви ж ще історик, так? І як правильно, вчитель історії суспільство, суспільствознавства та української мови, повна назва.
Саме так.
І ви викладаєте в будні дні, так?
В польській школі, у двох польських школах в дільниці Прага, полудні Варшави, а в суботу теж навчаю в кількох школах.
В польській школі? Так.
Це суботня школа, власне, якою є директором, яку вже десятий рік провадить фонд «Український дім».
Ви з шістнадцятого року.
Так, ми в дві тисячі шістнадцятому році стартували з, як тоді ще фонд «Наш вибір». Виникла ідея створити можливість для вивчення української мови і культури України для громадян України, які перебувають, перебували в Варшаві тоді, так, проживали. І якраз тоді, десять-одинадцять років тому, виникла така ситуація, коли виразно проявилася інтерпретація місцевого самоврядування в кількох містах Польщі щодо того, чи можна відвідувати громадянам України заняття, які організовані для громадян Польщі українського походження. Відповідно до закону про національні меншини, відповідно до певних розпоряджень Міністерства освіти, національної освіти Польщі, громадяни Польщі українського походження мають право на додаткове навчання української мови, історії та культури, відповідно, України у випадку України, і географії України у випадку української меншини. І от приблизно з дві тисячі шістнадцятого-п'ятнадцятого року на ці заняття перестали допускати громадян України. Питання, як завжди, фінансове, тому що за кожним таким учнем іде додаткова більша освітня субвенція, якщо перекладати це на українські реалії. І частина, власне, з цих коштів, яка йде за кожним учнем меншини, вона от оприявнюється в цих додаткових уроках в міжшкільному пункті навчання української меншини в Варшаві. Оскільки за громадянами України такої субвенції йти не може, відповідно, вони перестали змогли, перестали могти туди ходити. Ну і як фонд «Український дім», а тоді ще «Наш вибір», так, це був вихід із ситуації, коли ми мали групу дітей, які хотіли вчитися, а для них, для них такої можливості не було.
Як вихід з ситуації, так, такої?
На щастя, в польському законодавстві і в старому законі про освіту, і в актуальному там є відповідний запис, де навчання мови, культури та культури можуть проводити або дипломатичні представництва, або громадські організації, які, власне, представляють або працюють для цієї меншини. Ми звернулися тоді до Міністерства національної освіти з проханням про інтерпретацію. Вони нам надали офіційну відповідь, так, що наш фонд може таку, такий вид діяльності провадити. І там є дуже така значна пільга записана у цьому законі, коли на ці цілі директор школи за згодою органу, який веде цю школу, органу місцевого самоврядування, він має право надати приміщення безкоштовно. Що, розумієте, у, особливо у умовах Варшави, коли ринкова, ринкові ціни оренди є досить значними, вони мінімальні ставки затверджені містом Варшава. І тут ми мали, ну, насправді трохи бюрократичних е, таких перепон, які ми подолали, коли влада зрозуміла, що ми дійсно маємо право це мати безкоштовно, е, фонд, е, фонд відповідно оформив всі необхідні документи. І от з дві тисячі шістнадцятого року я як директор цієї школи провадимо цю школу. Загалом наш, наші уроки відвідували вже більше чотирьохсот учнів, якщо подивитися за ці десять років.
За ці роки. А скільки зараз? Бо ви казали, що навіть є кількість охочих, вона переважає можливість, <laughs> скажімо так.
Так, от бачите, тут питання теж до національної такої, до, до розуміння потреби вивчати українську мову тим, для кого навіть вона є рідною. Тому що коли я агітував, запрошував дітей, в нас всі ці десять років ми намагалися завжди знайти кошти, і це навчання в нас є абсолютно безкоштовним для дітей, тому фонд змушений шукати кошти на оплату вчителів, праці вчителів, на оплату комунальних послуг в школі. Ми змушені це шукати самостійно і ніколи не беремо з батьків. Запрошуючи їх до навчання з їхніми дітьми, ще десять років тому я стикався з такими відповідями. Половина мені говорила: ой, ну, ви знаєте, ми з українським уже все, а, і, і нарешті вони виїхали з України, значить, і вони вже не хочуть мати справу з українською мовою. З іншої половини, половина, тобто чверть, мені говорила: так, дуже приємно, ми би хотіли, але ви розумієте, це субота, ми маємо гуртки, ми маємо спортивні, танцювальні, інші, інші заняття, і, і справді ми тут.
Слухайте, ну а це ж важливо. Це ж, ну, якщо українець живе в у іншому суспільстві.
Інша, так,
І польська мова, польська історія, все зрозуміло, що вивчають, живуть цьому, то треба ж зберігати свою ідентичність і не забувати, як кажуть, і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь.
І вони абсолютно згоден, але коли в родині справді родина є україномовною, то може здаватися таке ну, фальшиве враження, несправжнє, що ну, а, а навіщо вчити мову, якщо дитина і так нею говорить? Е, ну, я в такому випадку кажу, ну, слухайте, а чому ж тоді поляки ходять і вчать польську мову в школах по, по, по шість, по, по сім годин, так, в тиждень, якщо вони і так нею володіють, значить мову якось таки треба вчити.
Мова – це такий живий організм насправді, і вона постійно, ну, по-перше, треба вчити, вона змінюється, десь щось відбувається.
Е,
Тобто не можна так сказати, що ти знаєш мову і, і все, і не займатися нею.
Можна знати мову, і я е, це маю з досвіду і вивчення як і меншини, але теж спілкування з українською меншиною старшими поколіннями, коли українська мова залишалася до, до кінця їх, ну, <laughs> до, до старості залишалася мовою тільки домашнього вжитку. Оскільки запас словниковий і ситуації, в якій людина звикає користуватися мовою, він замикався часто лише власною квартирою чи будинком, відповідно, цій людині дуже важко, і вона розуміє мову на слух дуже часто.
Обмежений.
Але вміння говорити нею публічно, вміння говорити нею з іншими неблизькими собі людьми, але, що найважливіше, досвід спілкування цією мовою з однолітками. Жоден вчитель, жоден батько чи мати не будуть говорити з дітьми на ті теми, на які говорять діти між собою.
Ну так.
І дуже важливо показати, що інші діти в твоєму віці теж говорять цією мовою на ті теми, які вас реально цікавлять. Тому що ми можемо читати твори, ми можемо дивитися фільми, але дітям цікаві речі для них найцікавіші – це ті, які вони говорять з однолітками. І найцінніше є досвід живого спілкування з групою однолітків, власне, цією мовою, щоб ця мова не стала мовою виключно домашнього вжитку. І друге, звичайно, питання, яке розуміють, яке я бачу по <clears throat> наповнюваності різних вікових груп, от коли в нас ще вистачало місць, в нас найменше ходили старші діти. Починаючи з сьомого-восьмого класу польської школи, вони починають менше ходити, а в ліцеї майже не ходять, чи в технікумі. Ну, це випливає з надмірного навантаження, і в сьомому, і в восьмому класі, особливо в ліцеї, їм вже якби немає коли, немає сил часу йти ще в суботу вчитися української мови. А друга, ну вони розуміють для себе і їхні батьки, що ми вже українську мову знаємо, тобто нащо її далі вчити.
Ну так, трошки інші вже пріоритети, там вступати, думати про професію і так далі. Скажіть, а як от коротко можна охарактеризувати місію Української суботньої школи у Варшаві?
Ну, звичайно, це підтримка української, розвиток і підтримка української національної ідентичності, яка в першу чергу базується на знанні мови.
Це збереження? Саме це головне.
Це, якщо говорити високим стилем і місією школи.
Так. А окрім мови ще які?
Практика.
Які ще заняття?
Без мови, без мови ми не рушимо.
Це база, база.
І навчити, головна задача, яку я ставлю перед своїми вчительками української мови, які вчать найменших, і завжди найменших шести-семирічок було більше, навчити читати і писати. Тому що говорити якось, якось можна ще, а от якщо не вчитися систематично читати і писати, особливо кириличним, так, алфабет, алфавітом, використовувати кириличний алфавіт в умовах латинського, польського, так, це, це досить важко.
Я, до речі, щодо кирилиці і латинки, то чула від кількох представників, експертів з польської сторони, що, мовляв, в Україні треба переходити, бо не розуміє світ і так далі. І я пам'ятаю, що на одній з зустрічей українська громада, були представники, вони просто сказали, що це недопустимо навіть думати про таке.
Розумієте, мова – це не тільки те, що ми маємо зараз, а мова і література, і весь історична спадщина, вона в Україні, на щастя, має тисячолітню історію.
Так.
І ми бачимо досвід, ну, науковці бачать досвід Туреччини, яка перейшла із е, арабського письма і давньотурецької на, е, лати, на латинський алфавіт, так? І тепер більшість, абсолютна е, частина населення сучасної Туреччини, наприклад, творів високої літератури шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття прочитати просто не може, бо вони написані і трохи іншою мовою, але в випадку України, очевидно, ця мова теж трохи джерела відрізняється, але алфавіт абсолютно інший, правила, правила абсолютно інші. Відмовляючися від кирилиці, Україна перекреслює доступ, перекреслить доступ до своїх історичних джерел для абсолютної більшості частини населення, яка не буде спеціально для цього вчити інший алфавіт, щоб почитати архаїчні тексти. Не говорячи про економічний аспект, так, ми маємо чудовий приклад Болгарії, яка увійшла в Європейський Союз і змусила на банкнотах євро писати їх кирилицею, і прекрасно собі послуговується кирилицею, будучи в Європейському Союзі.
До слова, до слова, так, так. Скажіть, з якими труднощами от найбільше стикаються українські діти, так, які навчаються в Польщі і, зокрема, в суботній школі українській?
Ну, значить, тут можна розділити ці, ці звичайно, групи, ті діти, які, діти, які ходять до нас в українську суботню школу для громадян України, вони на щодень абсолютна більшість з них ходить до польських шкіл стаціонарно. І ми ходять, ходять,
Не ходять, не. А, ходять, ходять. Тобто це діти і ті, які народилися вже в Польщі, так?
так, і не мають, не мають польського громадянства, так?
Ну, переважно. Немає, так.
І вони до нас приходять, і ми в цьому році от стали, я і колеги мої вчительки, стали свідком такої, ну, надзвичайно високого рівня зацікавленості. Коли батьки зрозуміли, що вони тут надовше, що їхня дитина пішла вчитися в польську школу, зараз буде починати писати польською, а українською ні. Що вони справді тут залишаються, але хочуть якось пізніше вернутися в Україну і зберегти за собою хоч якусь частинку української живої освіти не онлайн. І вони цим зацікавились. Тобто ті діти, які ходять до мене в суботню школу, вони мають ту проблему, що їм треба вставати в суботу і йти в школу, чого не мають більшість їхніх однолітків.
З котрої години?
Ми маємо заняття в проміжку між восьмою тридцять і чотирнадцятою. У нас от цього року вже є п'ять різних груп, тобто це по два або часом три уроки української мови, два або три уроки, і для старших є теж урок українознавства. Та? Офіційно ми маємо право проводити урок культури, от ми його, значить, і проводимо.
А історія?
А історію, а культуру ж не можна вивчити без історії, розумієте, і без географії.
Без історії поєднано. Угу.
Відповідно, це комбінований такий предмет українознавства. З одного боку, вчу його я, як, як історик, і з одного боку, це справді така ніби історія, хронологічна, а з іншого боку, якщо ми маємо якісь важливі історичні пам'ятні дати, то ми присвячуємо цьому урок, або в нас є відповідно календар, от першого жовтня, так, День захисників і захисниць України, звичайно, це буде тематичний урок.
Скажіть, як, чи бачите ви зміни в ставленні, скажімо так, польського суспільства до українських шкіл за от ці останні роки, навіть, можливо, починаючи з повномасштабної війни?
Ну, ми маємо, як український дім, той комфорт, що ми спілкуємося з тими, хто готовий з нами спілкуватися. Тому це такий, ну, можна сказати, бульбашка, так, але ми, очевидно, йдемо в першу чергу до тих, хто готовий нас почути і з ким ми можемо мати співпрацю.
Ну, вони самі до вас переважно приходять, мабуть, так?
Це діти, це діти і батьки, так.
Діти, діти, так.
А якщо говорити про е, суспільство польське, то е, є, е, є таке бачення, коли все частіше права, на які е, мають, ну, права, які мають українські учні, права, які мають українські громадяни в Польщі, незалежно від їхнього статусу укр чи статусу якогось іншого правового перебування.
Угу. Польське суспільство.
От коли права, які давно були за ними закріплені, тепер чомусь частиною суспільства сприймаються як якийсь виняток, як якийсь привілей, як якийсь бонус.
Зачекайте, а які це права? Які це права?
Наприклад, е, наприклад, от ми як громадська організація маємо право безкоштовно отримати доступ на приміщення. Е, і таку дію ми теж хотіли, в нас є вже три відділи, один в Легіоново, один е, на Урсинові, Вілянові, і один знаходиться в дільниці, в дільниці Воля Варшави. Ми хотіли такий самий відділ створити в Отвоцьку. І от буквально недавно, сімнадцятого вересня, в сумну, звичайно, дату для, для історії Польщі, місце, міська рада Отвоцька розглянула звернення своїх мешканців, громадян України, але які живуть у Отвоцьку, які платять там податки, які вносять свій вклад в розвиток міста. Вони звернулися, і приблизно це була заява близько п'ятдесяти батьків, близько п'ятдесяти дітей, з проханням надати такий доступ до приміщення згідно з законодавством, яке було прийнято ще багато років тому. І от під час обговорення цього, цього питання порядку денного прозвучали, прозвучали слова про те, що ну скільки ж ми можемо їм допомагати, та? Скільки ми можемо давати їм якихось преференцій і бонусів цим українцям, вже, значить, достатньо. Е, і тут, власне, це є приклад того, коли право, яке було давно закріплено і записано, тепер чомусь Ні-ні-ні, саме для громадян України.
Ну, це для етнічних спільнот, для діаспори, да, чи як? Для громадян України.
Для громадян України було це давно право записано мати безкоштовний доступ до приміщення.
Угу.
Воно не виникло в двадцять другому році, воно не є тільки для громадян України, воно діє для всіх іноземців, для будь-яких іноземців у Польщі, так? Але оце тепер сприймається як бонус, як якийсь привілей, який ми можемо дати українцям, а можемо не дати.
А оце право, воно в міграційному законодавстві чи в якому?
Ні, воно закріплено в законі про, про освіту.
В якому? Базовий документ який?
Закон про освіту, так.
Закон про освіту. А Україна ж так само виконує, є ж дзеркальне законодавство, що Україна так само допомагає громадянам Польщі, ні?
Е,
От ми про книжки з вами говорили, про підручники, що Україна видає навіть під час війни для Польщі.
<clears throat> Тут ми постійно, постійно маємо уникати плутани, плутанини в громадянах Польщі українського походження, в громадянах України польського походження і в іноземцях. Вони мають різні правові статуси і різні механізми фінансування.
Ну так, це різні, різні права, так.
Коли ми говоримо про громадян України у Польщі, так, то це право в них було. Так? І от тепер міська рада Отвоцька переважною більшістю голосів, так, чотири утрималося, вісім проти і один голос за.
Угу.
Право української громадської організації мати безкоштовний доступ до школи, це питання не було прийнято, так, і з таким підтекстом, що це якісь чергові бонуси, які ми даємо українцям.
Угу.
Ну, якось вони при цьому забувають, наприклад, скільки коштів було внесено на розвиток шкіл Отвоцька, коли туди пішло фінансування Є С, яке йшло за українськими дітьми, які прибули в двадцять другому році, скільки там було відремонтовано приміщень, закуплено нового обладнання, якого нібито нищили тільки українські діти, які були в школі, така була, таке було пояснення.
Угу.
Ну, якби тут вкладу не побачили, а коли є право, то його тлумачать як бонус, а бонус можна не давати. Ну, справді воно так прописано, що хочу даю, хочу не даю, але це трактується як бонус.
Інше право.
Що з цим всім робити?
Ну, розумієте, українці ж, ми тут стикаємося.
Як так, щоб толерантно все-таки нагадати, що це ж право, воно прописано?
Як, як історик, я тут е, згадую початок революції і громадянської революції в Сполучених Штатах Америки. І одне з офіційних гасел було таке: немає податків без представництва. No taxation without representation. Mm-hmm. Американські колонії платили Британії податки і не мали жодних політичних прав е, вирішувати свою долю. От ми маємо цю саму ситуацію, будучи, не будучи громадянами Польщі, ми платимо тут податки, ми дотримуємося тут законодавства, а от прав впливати на рішення місцевої влади ми ніякого не маємо. Та якщо ми побачимо на законодавство, подивимося на законодавство Є С, то воно рекомендує і зобов'язує допускати інших громадян Є С на міс... до голосування в місцевих виборах інших країн. Тобто визнається, що якщо ти громадянин Є С, але живеш в іншій країні і платиш податки в місцевий бюджет, ти маєш право голосувати.
То ти маєш право голосувати.
Очевидно, Україна не є членом Європейського Союзу, але тут оцей принцип, коли я плачу кошти і я впливаю на їхній розподіл, він діє. В Польщі це на даний момент неможливо, тому поки не буде у політиків польського, польської політичної сцени будь-якого стимулу звертати уваги на українців, на громадян України, я думаю, що ця ситуація не зміниться.
От які ще виклики стоять перед, давайте так, і українською суботньою школою, і загалом перед українськими школами в Польщі і за кордоном?
Ну, тут можна навіть, по-перше, згадати не про виклик, а про шанс. Завдяки майже півторарічній роботі, регулярним зустрічам і груп Міністерства освіти і науки України, і зустрічей платформи під керівництвом Ірини Верещук, заступниці голови Офісу Президента, було прийнято спочатку зміна в закон в січні місяці двадцять п'ятого року цього була внесена дуже важлива один рядочок правки в закон про освіту України, де гарантувалося визнання здобутків неформальної освіти, здобутих за кордоном, школами в Україні.
Так. Угу.
Це дало старт наступній постанові Кабінету міністрів України, яка розписувала трохи більше цей порядок. І нарешті вийшов уже і наказ Міністерства освіти і науки України, який створює спеціальний реєстр українських осередків освітніх за кордоном. І якщо ми там проходимо реєстрацію, от двадцять дев'ятого вересня вже є, буде перше засідання комісії, де будуть акредитувати, акредитувати, включати ці осередки до списку, і якщо ми там заявляємо, що ми йдемо по відповідних програмах і виставляємо відповідні оцінки, то наші оцінки муситимуть визнаватися з історії, мови, з інших предметів українознавчого компонента, мають визнаватися в Україні директорами шкіл.
Угу.
Не так хочу, не хочу, а треба, та, і з правом потім оскаржуватись.
Угу. А вже чітко так треба.
Тобто ідея є така, що дитина вчить умовно фізику, математику, англійську, інші предмети, скажімо, в польській чи в німецькій школі, природньо там немає українського компонента, і тепер е, українські освітні осередки суботні школи, в тому числі недільні, за кордоном мають шанс е, отримати, по-перше, держава українська їх вперше побачить на офіційному рівні, довідається, скільки нас є. Е, можливо, далі вона довідається, які в нас є потреби. Ну і якщо будемо оптимістами, то може під це колись і знайдеться фінансування, тому що те фінансування, яке є, і моя школа як одна із небагатьох шкіл у світі отримує, і за це я щиро дякую Міністерству закордонних справ України, ми отримуємо фінансову підтримку, але це скоріше виняток, ніж правило. І з цього ми паралельно переходимо до питання викликів. Ну, звичайно, перший виклик – це фінансовий і організаційний.
А для учнів безкоштовно навчання в суботній школі?
У нашій суботній школі Українського дому десятий рік навчання абсолютно безкоштовно
Навіть і зараз, да? Бо я знаю, знаєте, от відкривались, наприклад, школи українські на початку повномасштабної війни, вони там мали фінансування десь рік, хтось там півтора, і далі все. Вони вже стали такими більше як приватними, хоча оплата, скажімо, не зовсім така, як в приватних, але вже і, і, не, і, не, і не державна, так.
і не державна.
Хочу, так, ваша репліка є, запитання.
Тут, тут скоріше про школи щоденні, та, від понеділка по п'ятницю, і там, звичайно, не, не співмірно більше навантаження.
Щоденні, щоденні, так. Ну, звісно, так. Хочу запитати вас іще про українську мову як другу іноземну в польських школах. Павел Левчук, автор програми, відповідно, він був у нас гостем програми «Ми у Польщі». Я з вами познайомилась, якраз пан Павел нас познайомив на таргах, так, Ксьонжки в Варшаві, книжковий ярмарок, і ви долучені теж до цього процесу, ж, так, наскільки я розумію?
На книжковому ярмарку так. Ну, насправді я маю право викладати українську мову як іноземну, тому що з цим у Польщі досить ліберальні встановлені вимоги законодавчі.
Вимоги, так.
Це було пов'язано з тим, коли Польща вводила обов'язкову англійську на всіх рівнях, та, і тоді було дуже мало, ну, досить мало спеціалістів, і тоді дозволили викладати іноземну мову усім, хто закінчив освіту, вищу освіту в країні, де ця мова є державною.
Угу. Тобто я теж можу викладати, так.
Та й, звичайно, от у вас є український диплом, у вас є український диплом, і у вас має бути педагогічна підготовка відповідно до польського законодавства.
Я магістр журналістики можу.
Це друга річ. Вона в мене, звичайно, є.
Е, і я маю право викладати українську як другу іноземну. Так само в мене були колеги в польській школі, які, наприклад, закінчили е, ну, умовний сільськогосподарський університет у Британії, нічого спільного з мовою як філологічною наукою не мали, але з браку кадрів вони викладали англійську мову от в польській державній школі.
Ну, я думаю, що ви навряд чи проміняєте історію на мову, на викладання.
Е, ну, <clears throat> в...
Хіба що за якихось таких умов вже...
Ні, ну чому? Я маю досвід викладання української мови як мови меншини, до якої я теж маю право, і там написано в моїй короткій <laughs> біогра...
Угу.
біографічній довідці, я є вчителем теж української мови для меншини. І, звичайно, те, що робить пан Павло, це, це дуже великий крок, який показує, що є підстава, як навчати, і тепер знову впирається все у волю місцевого самоврядування і волю директорів шкіл. Ми маємо...
Ну, але якщо буде пропозиція від батьків, як пан Павел пояснював, пропозиція має йти від родин українських, від батьків. І тоді вже на цю пропозицію керівництво школи тієї чи іншої має реагувати.
І тут ми повертаємося абсолютно до тої системи, що й в Отвоцьку.
Чи тут так само будуть голосувати?
Варшава вирішила одним способом це рішення, Легіоново вирішило в інший спосіб, а Отвоцьк вирішив собі це винести питання на, на засідання Ради міста. Законодавство Польщі не регулює це чітко. І від Міністерства національної освіти Польщі не вдалося досі отримати чітких роз'яснень. Та, от скільки треба мінімально заяв. А, якби, а якщо директор школи відмовляє, а він відмовляє. І ми впираємося в абсолютну волю, згідно з польського законодавства, місцевих органів влади і директора школи, коли він може собі спокійно абсолютно знехтувати волею батьків, от як в Отвоцьку, так, от п'ятдесят дітей хотіло вивчати українську мову.
Угу.
Але радні Отвоцька вирішили, що це бонус, привілей, бенефіт, так, і ще щось. І ми маємо теж сигнали такі про українську мову, як іноземну.
А вже є такі випадки, що відмовляють директори шкіл?
А ми не дамо громадянам України вивчати українську мову іноземну, бо вона для них рідна. Але тоді постає логічне питання, а який же має правовий статус у Польщі мати українська мова, окрім мови меншини, який зарезервований виключно для громадян Польщі, е, як не іноземна?
Пане Олександре, ми тоді цю тему продовжимо в нашій наступній програмі. Я думаю, що вона заслуговує на більш ширше обговорення. Олександр Пустовий, директор Української суботньої школи фонду «Український дім» для громадян України, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». Нагадаю, що записи цієї та інших програм можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому ютуб-каналі, а також у соцмережах. З вами була Світлана Мялик. Побачимось і почуємось. До зустрічі! Є Польське радіо для України.
Це Польське радіо для
Називам ще Світлана.